Тож, сьогодні в цю прекрасну перед, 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 там два рази чи один раз перед новорічну ніч ми зібралися на нашому сервері Playcraft два майже всією компанією. Не всі, звичайно, є, в декого не вийшло, там різні обставини, але ми намагалися бути максимально повними саме сьогодні в цю ніч для наших підписників, для всіх, хто нас дивиться, для всіх, хто нас чекає від нас якісь серії з цього серверу. І в нас сьогодні є тільки єдина мета. Ми не будемо нічого показувати нового, ми не будемо розповідати вам, що в нас змінилось на сервері чи якісь інші речі. Ми просто хочемо вам сказати, там, дякуємо, що ви за оцей єдиний минулий рік, який, який ми проводжаємо сьогодні, ви були з нами, ви дивились наші відео, ви підписувалися на наш канал, ви ставили нам лайки. Ми старалися зробити для вас максимально щось класне. Там кожен зі своєї сторони, особисто, я думаю, так само щось хтось щось сьогодні скаже, скаже, але, <laughs> але от в цю прекрасну новорічну атмосферу і в цей чудовий зимовий сніг, який зараз падає біля цієї такої от кострубатої, але красивої ялинки, ми бажаємо вам, ну, перше я скажу, я бажаю вам всіх втілень, які ви очікуєте від наступного дві тисячі чотирнадцятого року, щоб вони у вас збулися. І я просто хочу передати слово наступному. Я просто дивлюся, що там стоїть Mik зі сторони, і я думаю, що краще класно було, якби от зі сторони Mik кожен по черзі хтось сказав. Mik?
<laughs>
Ніякова пауза.
Говори, говори, Mik, говори.
Драматична пауза, тихо.
Mik, Mik, твої слова зараз.
Я хотів, е,
Ми готувались, Mik, де?
отже,
Давай!
Mik, ти що, забув віршик?
Михайло! Проснися!
Михайлику, давай.
Короче, давайте далі йожик.
Mik поки згадує слова, хай Йожик.
Проснись и пой!
можете, можете починати записувати.
Ми вже записуємо.
<laughs>
Проснися і співай.
Отже, після таких гарних слів, які, які сказав Док, не можна нічого більше зробити, крім того, як оце.
Що ти робиш там?
Що він робить?
Я думав, ви... <laughs>
Mik збудився.
А я думав, ви приєднаєтесь і буде таке класне, ніби вічно. Ну, але не в тому річ. Я, звичайно ж, ну, дуже нічого не записував і дуже радий повернутися до цього мікрофону, бо вже навіть скучив за цим ділом. <laughs> Можна? От. Тому я повністю приєднуюсь до слів Дока і хочу на силу дозволити всім розвернутися в цей бік, подивитися на цю класну ялинку, яка була нами побудована всіма. От.
Крім мене.
І мене.
Так, як і в мене.
У мене.
Ну, коротше, Док побудував її.
Але всіма.
<laughs> Тому, я думаю, в наступному році я вже зможу нарешті повернутися трохи до цього Ютубу і щось позаписувати, щось показати людям і більше вже спілкуватися з спільнотою ютубською.
Драматично.
От, бо я сам дуже цього чекаю. А всім глядачам своїм і нашим я бажаю, щоб цей новий рік був такий же класний, як, не знаю, який би ви собі тільки забажали. От. Це так, якщо серйозно говорити.
А якщо не серйозно?
У мене
<laughs>
А якщо не серйозно, то це твоя черга говорити.
А якщо не серйозно, то...
<laughs>
Мене просто залагало, я нічого не бачу. А, добре, зараз.
Ти просто говори.
Говорити, так?
Та-та.
Можна? У мене є мрія.
Стало.
Так, ну якщо серйозно, хочу...
В мене є мрія купити Minecraft.
Не перебивай мене, Primo, якось гарно.
А що?
Негарно так. Можна, так? Так. Так. Ну, якщо серйозно, хочу сказати єдине, в принципі, цілком погоджуся зі словами Міка та Дока. Не смійтеся там на фоні. Ось. Я хочу сказати, що насправді даний рік був доволі хорошим. Було проведено багато роботи. Мік, не роби так негарно. Мік, навіщо? Так.
Добре, останній раз.
Даний рік був дійсно дуже хорошим. Ютуб український доволі так непогано розвинувся. Я сказав непогано, чи, чи як?
Нормально.
Непогано.
Не по гуану, та, це таке.
Непогано.
Послід
Непогано
Не, і, не гюго.
пташиний.
розвинувся. Появилося доволі багато талановитих... Блін. Ну, якщо серйозно, появилося доволі багато талановитих людей, і вже дійсно можна сказати, що український Ютуб є, він живе, і ще можу сказати, дуже круто.
Ремейк.
І, в принципі, банальні слова, щоб щастя, здоров'я та всього найкращого, які лунають е, з телевізора тисячі президентів. Я правильно сказав?
Так.
Правильно, презервидентів.
Ось. Президент.
Ні, ні, то тільки один, то тільки один, всі решта нормальні.
Одноразових.
Ну, там де один.
Ну.
Добре, добре, добре.
Ну, добре, так.
Одноразовий.
Ну, все, я сказав.
Окі.
Хватить!
Рон.
Я, е, ну, е, е, м, е, коротше, е, після того, що сказав Док, Pad0n, ой, Pad0n ще не було. <laughs> Ні, не роби цього третій раз.
Добре, добре.
Коротше, народ, я буду короткослівний, всім хардкору новому році, всім, щоб наші оці, оці от дядьки, які тут стоять, от вони нормальні відео випускали цікаві. Щоб Йожика не ковбасило так з Міком. <laughs> Ну і всього найкращого, що ви захочете.
О!
Дальше.
Персик.
Я хотів сказати, що я тільки що здогадався, що можна було нажати еф п'ять.
Я це зробив давно. <laughs> Окей, зараз Персик говорить.
Персик діло. Що ж, я теж не буду багатослівним, скажу одне. Підтримую Міка.
Знову це саме.
Ну і що ж, чесно кажучи, рік вдався на славу. Боже.
Україну.
Я чую, що наші свербить ззаді. Але це таке. Я бажаю всім побільше здоров'я, побільше гарячих, файних болгарок.
Болгарок?
І Україна.
Ну ти фотографію то бачив?
Гарячих болгарок, знаєш, тих, що ріжуть.
А,
а. Ну і щастя, здоров'я, і щоб новий рік вдався ще на славу.
А тобі
Хто так сміється? Дайте телефон свого постачальника.
Окей. Pad0n.
Ем, ну, я не буду приколюватись чи щось таке, так що я просто дружньо вас привітаю з Новим роком і обітрусь попою об дока. Окей, окей, я жартую, жартую, звісно, але я знаю, що цього року я взагалі не випускав відео по Minecraft, і це... Куди це? Тут чувак біля мене пропав.
Копперфілд.
Так. Е, я знаю, що не випускав відео, але спробую наступного року щось випустити. І всім, хто любить Minecraft, любить нашу команду Playcraft другого і персика, який мене тут гвалтує ззаду. Чекай, я пристроюся до тебе. А, ні, я відійду все-таки. Ось, я всіх вітаю з наступаючим чи прийдешнім Новим роком. І веселих вам свят.
Ей, в мене геймоду нема, не треба тут.
Геймоду.
Окі, у нас далі, далі мав бути...
Ні, то тако буде.
Хтось ще мав бути, але той хтось ліванувся, тепер Kuzia в нас тепер говорить.
Він не ліванувся.
О, є, Фантом з'явився. Окей, Фантом.
Фантом.
I am back.
Твої слова.
Я приєднуюся до всіх привітань. Бажаю всім.
Сніг! Сніг пропав!
Ой, йолки.
Ніч.
Поверніть сніг.
Зробіть ніч.
Сніг. Док, док, новорічний настрій давай.
Угу.
Є.
О, є.
Ну, Фантом.
Окей. Ну і бажаю всім побільше F P S в Minecraft. Так само Pad0n побільше F P S в Minecraft і в Старбаунді.
І взагалі будь-де.
І будь-де так.
Так, дай...
і поменше лагів, і щоб сервер працював без лагів. Ну, це так, по майнкрафтівському, а також хорошого новорічного настрою і всього найкращого.
О, це мило.
Так, а Kuzia?
Будьте нормальними.
Будьте мужикам.
Ні, будьте нормальними.
Скоро хтось подасть в суд на тебе за використання чужої фрази.
Окей. І в нас Primo.
Ну, в мене тільки одне бажання. Як і у всіх школьників.
Та ще ти міц?
Але краще про нього не говорити вголос.
Та ні, здати ЗНО.
А,
Бажаю всім, хто зараз в одинадцятому класі, здати ЗНО і поступити.
А. Ну то, то ти вже не, не школьників прирівнює, а абітурієнтів, то вже інша верста.
А, абітурієнт. А всім, хто здає сесію, здати сесію.
Ну, ЗНО я здаю.
Або буде здавати сесію.
А в основному це успіх, так що дотримуйтесь того, що ви задумали.
Ой-ой.
Все збудеться. Ну, і що ми робимо далі?
Пускаємо салюти.
Ну, та.
Дискотека.
Ура!
Що це було?
Так, я ліваю звідси.
Все, тепер фейерверки.
Давайте краще на док запустити фейерверки, щоб вони мали.
Чомусь високо не летять. А.
Док, ідемо з установки запустимо.
З установки.
Я її з неї запускаю, просто вони високо не летять, тому що їх снігом присипало.
То треба виключити сніг.
Чекай, в мене не видно так далеко ніякої установки, треба підійти.
Є. Пішло.
Я двадцять скринів вже зробив.
Pad0n, якщо ти підійдеш.
Все, познімаю вас здалека.
Док, це ти такий великий чорний?
Прекрасно. <laughs> Ці чудові фейерверки новорічні. І не знаю, нехай в житті кожного з нас буде побільше чогось європейського, тому що нам в останні ці місяці саме цього дуже бракувало.
Оце так
Kuzia, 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 оформи щось європейське.
<laughs> Але без, без історії, Kuzia, без історії, без цього заглиблення там в сорокові роки.
Давай.
<laughs>
Kuzia, ти вже це сьогодні робив.
Де я був?
А, більше піару не буде, це все. Ах.
Одним словом, підписуйтесь на наші канали.
Кого, ба- кого мало, кому не вистачає F P S?
Мене.
Я можу вам подарувати більше F P S. Я виключив лагометр.
То треба буде, то треба буде якось намазати це.
Виключи повністю.
Народ, включи всі е, F три, чи ні, то не F три. F один, F один. F один і Kuzia напиши ще раз.
І чат.
А що буде?
Та ні, включіть, включіть, включіть.
Ну-ну.
Ну так ми вже бачили.
Та, та й там
Піарить свій канал. Kuzia, піарить свій канал.
Всім бобра, да? <laughs>
Я йду перегляну.
Ого, Kuzia, в тебе так.
Ознайомлюсь з сучасною творчістю.
Kuzia, в тебе якісний контент?
Вообще.
Як?
Як коли?
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Бігай, пой до нас, будемо співати, з нами в рокаші, новий рік зустрічати, новий рік зустрічати, старий проважати. Друже, пой до нас, будемо співати, з нами в рокаші, новий рік зустрічати, новий рік зустрічати, старий проважати.